Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Вітаю зі святом зіслання Святого Духа, Трійці, П'ятдесятниці, а в народі зеленими святами. Також четвертий рік зелені свята припадають на час масштабної війни, коли агресор Російська Федерація напала на Україну. Четвертий рік триває масштабна війна агресор Російської Федерації на Україну. Напередодні свята відбулася операція, яку організувала Ес Бе У України проти агресора Російської Федерації під назвою «Павутина». Так була проведена спецоперація, яка дійсно дала результат, і були знищені літаки, в тому числі з ракетами, які були призначені обстрілу і нападу на Україну. Але так сталося, що в дійсності наші бійці раптово, незамітно проникли безпілотниками, дронами на територію аеропортів і були знищені дані літаки. За та спецоперація, яку провели наші бійці, війде в історію тільки підручників України, а історію війн цілого світу. Маючи менше по розмірах, по населенню, Україна доказує, що може боротися з ворогом більше за розмір, більше території, більше кількості населення і з меншим озброєнням. І довела світу, що у нас Україна непереможена і Україна досягне перемоги над агресором Російської Федерації. Та операція шокувала всіх, особливо керівників держав. Так, навіть самого Трампа, який не повірив, чи не міг зрозуміти, чи не хотів зрозуміти, що та операція навіть в його думках змінила. Він не може визнати, що Україна має козирі, такі карти, що Російській Федерації навіть не снилося. Не знаю, чи є домовленість була Трампа з Путіним, тому що Трамп йде зовсім іншу політичну лінію порівняно з Байденом і колишнім керівництвом Сполучених Штатів Америки.
Навіть під час телефонної розмови по тій операції, які провели наші Ес Бе У, він дає можливість і доводить Путін Трампу, що він відомстить Україні. А де ти, Трампе? Чому ти можеш сказати Путіну, що пора закінчувати війну, має бути перемир'я і мир в світі, а особливо в Україні, щоб Російська Федерація забралася з території України і покласти край цій війні, ганебній війні. Він далі не визнає, що Російська Федерація агресор, що Російська Федерація напала на Україну, що Укра-, що Російська Федерація бомбить Україну, будинки, помешкання людей, знищує населення, міста перетворює в руїни. Трамп то ще не усвідомлює. Ну, ясно, що скоріше, що була домовленість, так я думаю, з моїх таких висновків, що домовленість була Трампа з Путіним, що поділять, або вже так поділили умовно ті багатства України, ті рідкісні земельні елементи, які знаходяться на території, на землі українській, як окуповані Російською Федерацією, так і, і ті, що ще не окупували Російська Федерація землі України. І воно мало належати Сполученим Штатам Америки. Просто навіть не вкладається в розум, як людина може осуджувати Україну за те, що вона захищає свою землю, своїх людей від агресора. І далі, от зараз, коли сенатори американські хотіли ввести санкції, ну, я думаю, що скоріше введуть, хоча Трамп починає відкладувати, пом'якшувати ті санкції. Але я думаю, що сенатори не відступлять від своєї думки, тим більше, що більше як вісімдесят сенаторів підписали документ, він буде розглянутий і буде відповідно прийнятий закон, де буде введено мита на нафту Російської Федерації в розмірі п'ятсот відсотків. А то означає крах Крах економіки Російської Федерації. Рано пізно сенатори приймуть рішення і буде закон Америки. Він же не може вето подолати, о, вето накласти на закон, бо тому що більшість буде проголосує за те, щоб ввести мито на нафту Російської Федерації. І, Ф-, і Російська Федерація без, без якби, санкціями і без, як тільки як санкції будуть, вона нічого не спроможна, тому що економіка зазнає краху. Так як я в минулих дописах говорив, що близька капітуляція. І я думаю, що в дійсності наближається той час, коли сенатори приймуть, на відміну від Трампа, санкції, які вплинуть на хід війни в Україні. Далі хочу сказати, канцлер Німеччини теж, вони разом з Макроном, президентом Франції, були рішили провести санкції, але щось відкладають. Відкладають, дивляться на Америку. А зараз не треба дивитися одні на одних, а треба, кожна країна повинна прийняти санкції. Там вісімнадцятий пакет Європейський Союз готує. Ну, не знаю, чого очікує. Та треба ввести ті санкції, щоб вже війна в Україні закінчилася. І кінець тому провести. Так що ми маємо зараз всі зусилля прикласти, щоб захистити нашу землю. А ті сенатори, ті керівники тих держав, особливо Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Великобританія, приклали зусилля для того, щоб завершити війну. І вже п'ятий рік зелених свят, які через рік наступлять, ми зустрічали в мирній Україні, коли вже не буде агресор Російської Федерації, яка не буде посягати на український суверенітет і незалежність. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на мої соціальні мережі Богдан Гавриляк. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі.